Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сьомий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого по двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять другого року орієнтовно склали: особового складу знищено близько сорока шести тисяч п'ятисот особин за добу двісті п'ятдесят і поранено сто тридцять дев'ять тисяч п'ятсот песиголовців за добу сімсот п'ятдесят, танків одна тисяча дев'ятсот тридцять дев'ять одиниць за добу, три бойових броньованих машин чотири тисячі двісті п'ятдесят чотири одиниці за добу, три артилерійських систем одна тисяча сорок п'ять одиниць за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню двісті сімдесят чотири одиниці за добу, дві засобів протиповітряної оборони сто сорок вісім одиниць, літаків двісті тридцять чотири одиниці, гелікоптерів двісті дві одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімсот тридцять шість одиниць за добу, два крилатих ракет сто дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів п'ятнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн три тисячі сто шістдесят п'ять одиниць за добу, три спеціальної техніки дев'яносто дев'ять одиниць. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!